Повільно, повільно, повільно.
Дональд Трамп, ви не зможете сховатися. Ми звинувачуємо вас у геноциді. Дональд Трамп тут не вітається.
Я збираюся розбити це.
Просто тому, що мені не подобається все, що Трамп і його адміністрація представляють у всьому світі. Абсолютно жахливо. Вони занадто впливові.
Він повинен звернути увагу на справи своєї країни і дати нам не втручатися в справи інших країн, особливо в Газі. Він повинен зупинитися, він повинен припинити озброювати Ізраїль. Він вбиває дітей і журналістів.
К черту капитализм.
Правильно, неправильно. Дякую. Я не знаю, говорю.
Ну, світ зараз просто божевільний, і це наш світ, це наше майбутнє, і це просто, я не знаю, ми не можемо довіряти лідерам в ці дні, вони просто роблять стільки жахливих речей. І є занадто багато людей, яких ігнорують.
І ми повинні зробити свій внесок, щоб зробити їх видимими, щоб їх побачили, і намагатися створити краще, здоровіше, щасливіше, мирне майбутнє, бо зараз все дійсно, дійсно, дійсно погано. Тож так, ось куди це йде.
Ні, мабуть, ні. Це нормально. Так, гаразд.
Вийди!
Вийди, вийди.
Ви хочете зробити фото з
Я просто думаю, що це наче просто демонструє повну як відсутність бачення і відчуженість від думки більшості у Великій Британії. Наприклад, Кір Стармер не був обраний людьми, які хотіли більше, так би мовити, підкорення Америці. І більшість людей у цій країні хочуть припинення геноциду Ізраїлю в Ізраїлі, і вони абсолютно не підтримують політику Трампа. І я не розумію, як хтось, хто закликає до повного як руйнування міжнародного права, як націлювання на людей кольору, як просто дозволено приїжджати в цю країну. Це просто смішно. Так.
Як це змушує вас почуватися? Коли ми бачимо багато, вибачте, Джоан Роулінг, коли ми бачимо, як Джоан Роулінг робить життя все більш небезпечним, ми з вами закінчили. Коли ми бачимо, що наші податки йдуть на те, що тепер підтверджено як геноцид.
Це огидно, особливо коли це просто як повний розпад, так би мовити, значення тероризму або закону і порядку, бо людей у цій країні переслідують за те, що вони тримають, так би мовити, аркуші паперу, на яких написано, що вони підтримують ненасильницькі дії, щоб зупинити, так би мовити, геноцидальну воєнну машину. А потім Трампу дозволяють приїхати до Великої Британії, поки він підтримує країну, яка вчора ООН підтвердила, що вони як здійснюють геноцид у Газі.
Це просто смішно.